Британія має докази щодо передачі Китаєм зброї Росії. Як заявив міністр оборони країни Грант Шапс, з Піднебесної вже надходить або буде надходити летальна техніка до країни-агресорки. Відповідні докази має в тому числі і американська розвідка. За словами глави британського оборонного відомства, після візиту Путіна до Пекіна між цими двома державами торгівля зросла на шістдесят чотири відсотки з початку повномасштабного вторгнення. Ну а це, своєю чергою, свідчить про те, що Китай і Росія прикривають, по суті, одне одного, додав Шапс. Про це й поговоримо, зокрема, зараз з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем, і доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, ну отож, ну чи стало, скажімо, для вас це повідомлення несподіванкою, тому що, ну, про певну співпрацю Китаю і Росії е, йшлося давно, ну і е, про яку саме зброю може йтися, що Китай може передати чи вже передає Росії?
Ну тут е, питання в іншому трохи. А пан Шапс, він взагалі впевнений в тому, що вже було, чи тільки готується до передачі?
Ну от мене теж ця теза так...
Це найцікавіше.
Так, ну а от ви як оцінюєте те, що сказав Шарп? Я, як ми, давайте спробуємо разом розшифрувати те, що він міг мати на увазі.
Е, ну, якщо говорити загально про е, співробітництво, особливо в питаннях військово-технічного порядку між Китаєм та Росією, то за весь час е, цього В Т С Росія постачала до Китаю значно більше технологічно та технічних цікавих рішень, аніж Китай до Росії. А тільки зараз ми можемо спостерігати те, що дійсно зростає експорт Китаю до Росії, і це що таке? Це в першу чергу компонента подвійного призначення. Тобто, з одного боку, це і цивільного призначення може бути якийсь пристрій, з іншого боку, його можна використовувати і в військовій техніці. Тобто Китай у цьому питанні дуже поміркований, послідовний, і він не посипає голову попілом, він намагається якось не дратувати е, своїх західних партнерів. І тут найцікавіший момент, тому що у Китаю основна частина експорту йде до США та Європи. Європейський Союз та США є основними імпортерами майже усієї китайської продукції. Не Росія, не будь-яка інша країна в світі, саме США та Європейський Союз. Чи готовий Пекін, а, уся економіка якого залежить саме від цих а, двох суб'єктів, тобто від США та від Європейського Союзу, ризикувати своїм, е, своїм економічним положенням в світі, досить таким, ну, високим, я не скажу, що домінантним, але так.
Заради Російської Федерації, щоб пере-, почати передавати Росії танки, як варіант, або боєприпаси, про що обов'язково дізнається Вашингтон, про що обов'язково дізнається Брюссель. Що тоді відбудеться? Будуть введені санкції? Безумовно, будуть введені санкції. Коли відбувалася економічна, е, економічна війна між США та Китаєм за часів Дональда Трампа, Китай втратив трильйони. Про це небагато говорили в ЗМІ, але шанхайську біржу лихоманило. А в південних регіонах, Гуанчжоу, наприклад, найбільш розвинених, почалась банківська криза, там почались заворушення. І для Пекіну, який е, полюбляє в найкращих традиціях конфуціанства все робити помірковано, ну, такі різкі зміни, вони неприйнятні. А якщо США почнуть вводити санкції, то вони не просто введуть санкції проти керівництва Китаю чи китайських компаній. Вони будуть обмежувати саме китайський експорт і перейдуть, а це взагалі найцікавіший момент, вони перейдуть на товари іншого а, виробника – Індії. Тобто на заміну Китаю вони знайдуть нового постачальника – Індію, а Індія – це геополітичний супротивник, історичний геополітичний супротивник Китаю. Китаю це потрібно. Він буде ризикувати, щоб відправити до Росії сто танків або тисячу навіть, наприклад, реактивних систем залпового вогню своєю економікою та експортом і майбутніми амбіціями на експансію, а у Китаю всі, всі акценти в експансії ставляться саме на економічну складову. Я думаю, що ні. Хоча, якщо уявити, що Китай дійсно на це може піти, ну це не найкращий варіант взагалі розвитку подій, тому що військово-промисловий комплекс Китаю, він досить потужний, він набагато потужніший аніж іранський, аніж північно-корейський. І це буде не найкращий сценарій для нас.
От я хотів про це спитати, пане Олександре, а от е, наскільки, бо десь траплялось, мені здається, е, чи, чи стаття Defense Express, чи е, хтось інший писав про те, що в Китаю дуже багато е, якраз е, зразків, е, ну там, чи, чи радянського виробництва, там, техніки, озброєння, чи аналогів якихось там, включно з літаками. І от... Е, І, і йшлось про те, що ну, встановити приналежність, що це саме китайська продукція, може бути доволі важко, якщо Китай буде намагатися це, ну, приховати. От е, наскільки ймовірний такий сценарій, як довго, якщо це чи вже відбувається, чи почне відбуватись там в найближчій перспективі поставки якихось серйозніших видів озброєння, перш за все, що це може бути і чи як швидко це можна буде виявити?
Тут є два аспекти дуже важливих. Перш за все, військово-промисловий комплекс Китаю, дійсно, він базується на радянських технологіях. Він починав саме з цього. Вони отримували радянську техніку, а і через деякий час, коли в них їх виробництво зростало, їх технічні та технологічні можливості зростали, вони почали копіювати і створювати під своїми назвами копії радянських танків. Ті ж самі Т шістдесят два, радянський танк, він мав свою назву, там Т п'ятдесят дев'ять і так далі. Танки Т сімдесят два вони також намагалися копіювати. Тобто Китай, він фактично є копіпастером. І він цим продовжує займатися і надалі. Хоча останній час він інтегрує нові свої технології, намагається робити щось нове, але переважно це все копії з того, що було в минулому. І калібри, до речі, і калібри, і заган-, і загальна архітектура ранішніх е, версій, вони ідентичні радянським. Тобто, якщо ми говоримо про сто п'ятдесят другий калібр, він є в Китаї в великій кількості, як серед артилерії ствольної, так, так і серед самохідних артилерійських установок. Інші показники, реактивні системи залпового вогню, танки, так, все це майже не відрізнити від радянських зразків. І є мінус у тому всьому, що Китай – це досить закрита країна, і ті, ту техніку, яку вони отримали ще за часів Радянського Союзу, вони її продовжують зберігати на складах, центрах збереження і нікого туди не допускають. Вона в непоганому стані, і навіть не дивлячись на те, що вона давно вже застаріла, туди навіть не, від, не допускають ЗМІ, державні навіть ЗМІ, щоб вони це все знімали. Тому фактично радянський Т шістдесят два, який був колись відправлений до Китаю, він може повернутися до Росії. Але є другий е, момент, і це також дуже важливо. Він полягає в тому, що ми зараз не в середньовіччі живемо. І усі ці відправлення цієї техніки неможливо приховати. Так чи інакше, це все відслідковується. Тому е, Китаю провести ось таке перевезення, наприклад, сотні танків Т шістдесят два до Росії або е, іншої якоїсь модифікації, там гаубиць, самохідних артилерійських установок, непомітно майже неможливо. І це, про це дізнаються усі одразу.
Ну, пане Олександре, так просто підвести певну риску, тобто зупинити е, оцю співпрацю в цьому напрямку між Росією і Китаєм, е, Росією і Китаєм можуть, по суті, тільки дуже потужні санкції, так, з боку Заходу щодо Китаю. Тоді, тоді...
О, так, загроза саме цих...
Так, тоді дивіться.
Так, саме загроза таких санкцій, і е, найголовніше це те, що е, Китай про це дуже добре знає. Пекін про це знає, Сі Цзіньпін про це знає. Недаремно госсекретар США е, був з візитом до Китаю до того, як до Китаю при, потім вже з візитом відправився Путін. Сі Цзіньпін, він е, в курсі подій, що буде з Китаєм, якщо вони почнуть саме безпосередньо напряму зброю допомагати Росії.
Угу. Пане Олександре, а чи може ця історія, яка ну сплила на поверхню, так, і ми з вами почали з того, що е, пан Шапс, е, міністр оборони, так, британський, сказав, що е, ну, якось так неоднозначно висловився, чи постачає вже, чи буде постачати Китай. А це може е, ця інформація пришвидшити рішення, скажімо, наших західних партнерів, зокрема США, до прикладу, е, стосовно надання оцього дозволу Україні бити по російських територіях американською, зокрема, зброєю?
Цілком можливо, тому що коли ми говоримо про е, підтримку Росії Іраном, це е, одна компонента засобів, які може передавати Іран е, Росії. Коли ми говоримо про Північну Корею, там є також свої нюанси, е, як з військово-промисловим комплексом, як з якістю, так і з потужністю самої Північної Кореї. Але коли ми говоримо про Китай, Китай – це дійсно дуже потужна мілітарна машина. І наші партнери на це можуть відреагувати саме тим, що нарешті дадуть нам зелене світло на використання зброї, своєї західного виробництва зброї по території Російської Федерації.
Наскільки, якщо повертатись трішки назад, наскільки ви згодні, ну чи не, не згодні висловленої там з тою інформацією, висловленою і там частково українською політиками, військовими, потім вона знайшла цю інформацію відображення в західних ЗМІ стосовно того, що от однією з причин прориву е, росіян на Харківщині була от саме неможливість завдання ударів по російських базах в прикордонні е, там Росії безпосередньо, так, е, мовляв, наші військові все бачили, але ну не могли, бо дозволу відповідного нема. І чи це є, ну, і наскільки це вагома причина, бо там же ще є й інші.
Так, безумовно, є інші, але як приклад, давайте з вторгненням на Харківщину росіян в прикордонну смугу. Напередодні десятого травня усі спостерігали за тим, як на території Російської Федерації відбувається формування. Тобто це не просто так взяли, вони звідкіля з'явилися. Ні, вони формували відповідні підрозділи. І це були райони зосередження, в першу чергу Шебекино, Нова Таволжанка, Лозовое, Ясні Зорі і так далі. Це передні, передня лінія формування їх основних районів зосередження. Також були тилові райони дивізій. вісімнадцятої мотострілкової дивізії, це Нікольська, це Маслова пристань і так далі. По цим районам можна було наносити удари з використанням артилерійської компоненти ствольного типу, а також реактивного як мінімум, не кажучи вже про кориговані авіаційні бомби такого типу, як «Хаммер», французька, такі як «Джейдем», американська і так далі. Можна було використати даже, навіть я скажу так, «Атакамс», бойова частина на дев'ятсот суббоєприпасів. Це, ну це просто пісня, якщо воно влучає в, такий, в таке місце зосередження, в польовий табір, де зосереджено батальйон російський, який повинен був використовуватись для подальшого рейду на Харківщину. Але цього не було зроблено. Чому? Тому що не було відповідного дозволу. І росіяни це добре знають. І тому вони так собі зухвало себе поводили, зосереджувались і е, розпочався ці, розпочалися ці наступальні дії.
Тоді останній момент, пане Олександре, а якщо все ж таки відповідний дозвіл нашими друзями-партнерами там зі США, з Заходу буде надано, як це може скоригувати ситуацію на полі бою? Я маю на увазі, до речі, не лише фронт, а ну і, скажімо, можливі відповіді росіян стосовно там можливої активізації, інтенсифікації ударів по цивільній інфраструктурі. Як загалом, от після, якщо рішення буде прийнято, може змінити ситуацію?
Ніяк. Все найгірше ми вже бачили. Вже третій рік повномасштабної війни. Ми бачили гірше, до речі, ми бачили саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Нічого гіршого ми вже не побачимо від них, і вони нічого гіршого вже не зможуть а, реалізувати. Ні, ну окрім того, чим вони намагаються усіх нас лякати, удар тактичною ядерною зброєю, але на це вони ніколи не підуть. Тому росіяни можуть тільки погрожувати, вони можуть тільки рефлексувати. Але коли перший атакамс прилетить по російському військовому об'єкту, вони нічого не зможуть зробити, окрім аніж як прокреслити чергову червону лінію.
Це дозволить нам створити певну сіру зону. Нам мається на увазі, а не Путіну. Я правильно розумію? Ну, є такі можливі, можуть з'явитись можливо.
Для нас зараз настільки важлива сіра зона, скільки саме ефективне використання тієї західної компоненту, якщо ми отримуємо зелене світло, для того, щоб на оперативно-тактичному рівні, тобто до трьохсот кілометрів від кордону з Україною, створити для росіян пекло.
Угу.
Ось що для нас важливо. Шайківка, Ту двадцять два М три повинні бути знищені. Всі інші військові об'єкти, удари Storm Shadow, Scalp G, М сто сорок два HIMARS, навіть ближня зона, артилерійські удари високоточною далекобійною артилерією, ствольною та реактивною, все це повинно створювати для них максимальні ускладнення для формування резервів, для логістики, для е, діючої системи управління.
Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову, за, як завжди, фаховий детальний розбір е, теми, яку ми з вами добрали для обговорення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач.